Минуло майже півтора місяці, як у Рівному відшумів танцювальний бум або бал унікальних можливостей, організований мистецьким об'єднанням «Едельвейс». Професіоналізм та багаторічний досвід демонстрували на сцені танцюристи народного ансамблю. А справжньою родзинкою заходу стали відомі рівняни, які пустилися у танок. Серед них і Віктор Данилов, який завдяки буму отримав не лише нових знайомих.
Насамперед, е, це хороша спортивна форма, самопочуття, і е, переконання, що ти е, можеш, е, власне, е, в позитивному плані підвищилась е, самооцінка особиста, і це е, дуже приємно організаторам е, шоу е, величезна подяка. Думаю, що наступного року е, буде набагато легше зібрати е, знакових людей в цей проект. Е, Багато хто захоче е, рівнян е, випробувати себе е, в такій, ну, нескладній, але цікавій справі.
Бум дві тисячі чотирнадцять організатори вже розпочали планувати.
Сейчас я нахожусь в творческом поиске, в поиске новых постановок, в поиске новой музыки. Э, Потому что хотелось бы на следующий бум, чтобы это было не менее ярко. Хотелось бы, чтобы Сузір'я Эдельвейс снова полностью оновить программу хореографическую.
Яскраві миттєвості танцювального буму можна побачити на сторінках оновленого рівненського глянцевого журналу «Вітаємо». На його сторінках розміщений ексклюзивний фоторепортаж з балу унікальних можливостей, а ще багато чого захоплюючого та позитивного.
Відкриваємо секрети рівненських зірок, розповідаємо про успішних, талановитих, харизматичних, гармонійних рівнян. Ділимося тільки хорошими, позитивними новинами, тому що наша мета – подарувати людям відчуття того, що свято – це не якась виняткова подія, а свято – це те, що відбувається у нас у душі. Тому я хочу, щоб з журналом «Вітаємо» у всіх нас свята було трішки більше.
Відтепер журнал «Вітаємо» виходить у новому форматі та має безліч нових та цікавих рубрик. А на сімдесяти шести глянцевих сторінках, переконаний редактор, кожен знайде для себе щось корисне. Катерина Мункач, Юрій Кобів. Новини Рівного.